Те, що ви бачите перед собою, це скарб. Привіт! Мене звати Настя, і у цьому відео я поділюся з тобою нереальним, супер-пупер, мега крутим, смачнючим і оригінальним рецептом лаваша з тунцем. Саме в такому поєднанні інгредієнтів я обожнюю цей лаваш. Надіюсь, він також вам сподобається, тому запрошую до перегляду цього відео. І починаємо з приготування начинки. Беремо цибулю і нарізаємо її тоненькими слайсами. Коли цибульку подрібнили, ми її переминаємо добре, щоб вона була більш соковитіша, м'якіша і приємніша на смак. Далі беремо огірочки і також їх подрібнюємо. Огірочки я обчистила від шкірки, так як зараз осінь і в них шкірка груба і не дуже приємна на смак, тому я їх почистила. Далі беремо пекінську капусточку і нарізаємо її найніжнішу частиночку, оці пелюсточки без товстих прожилок. Додаємо дрібку солі і все добре перемішуємо. Відварені яйця подрібнюю з допомогою ось такої сіточки. Переходимо до соусу. Беремо сметану і змішуємо її з гірчицею. Все це робимо за смаком. Якщо ви хочете більш такий пікантний, гостренький смак, то додавайте гірчиці більше. Якщо ви цього не хочете, гірчиці менше. Начинка готова, тож переходимо до найцікавішого етапу. Щедро змащуємо лаваш соусом. Викладаємо на край салат, викладаємо подрібнене яйце і змащуємо трішки соусом. Тепер беремо наш тунець консервований і також викладаємо. Затираємо це все зверху плавленим сиром і скручуємо сам лаваш. На край лаваша я натираю звичайний твердий сир, для того, щоб під час нагрівання на сковороді він розтанув і зліпив між собою шматочки лаваша. Повторюємо всі ці дії з наступним шматком. На розігріту сковороду викладаємо лаваш і доводимо його до золотистої шкірки. Ну от і все, лаваш готовий. Швидко, просто і мега смачно. Зверніть увагу на його розмір, він доволі великий, тобто ним можна добре насититися, будь то на сніданок, обід чи на вечерю. Оце мій однозначний вам рекомендаціон. Будь ласка, готуйте, смакуйте, дякую вам за увагу, не забувайте про лайки, підписки і до наступних відео.